Я мрець, але чую, що досі відчуваю запах землі. Так починається таємниче гіпнотичне занурення в світ Орхана Памука. Роман «Мене звати Червоний», написаний у 1998 році, вершина турецької літератури і глибока розвідка меж між Сходом і Заходом. Памук, лауреат Нобелівської премії, мислитель і поет слова, розгортає перед нами текст, мов перський килим, багатошаровий, складний, чуттєвий. У серці сюжету – убивство придворного художника та небезпечне завдання – створити манускрипт, що порушує заборони ісламу. Стамбул XVI століття оживає таємницями, політичним напруженням і ніжними, зболеними пристрастями. Ця книга більше, ніж історія. Це глибокий погляд на мистецтво, сумління та ціну новаторства. Вчора, сьогодні, завжди. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.